Санаторій Куяльник, сентябрь місяць. Корпус номер 2. Стоїть запах ялівця, можжевельника. А це ось у них такі скульптури: жар-птиця і журавель. Там он фонтанчик і лавочки для відпочиваючих. У цім же корпусі і столова. Ну, все Совєтський Союз. А це ось собака валяка по путі в лиман. Іду в лиман. Отакі корпуса побиті. Ну, такий санаторій совєтський. Хоча машини їздять крутезні. Радянськими хамерями пробираємося до лиману. Море звідси за 4 кілометри. Кажуть, зато в лимані вода дуже-дуже тепла. Зараз все спробуємо. Грязєвий накопитель. Квіточки навколо нього. Йдемо далі. Вдалині бачимо царські корпуса ще, які будувалися дуже давним-давно. Був славетний курорт Куяльник. І тут проживали відпочиваючі. Це сам лиман. Ось ми бачимо всі чотири корпуса. І басейн з ропою. І царські корпуса вже не жилі. І святковий вхід на санаторій. Ось і дійшли до старорежимного лиману. Є доріжка, є перші люди, які оздоравлюються. Це такий лиман.
Я полюбив курорт Куяльник за його лікувальні грязі і недорогі ціни. Ціни на проживання, на лікування і на харчі можете зупинити відео і почитати. Всього вам найкращого, мої любі.
Є люди.
Чорні. Є роздягальні. Є душ. 25 гривень з чоловіка. Отак от. Інфраструктура. Даже продають пиво. Підемо зараз дізнаємося. Кафе у Наталки. Добрий день. А в яку ціну пиво у вас?
Пиво?
Да.
35.
35. Добре. Ось таке меню. Шашлик 250. А скільки це грам шашлик 250?
300.
300 грам? І така піч, і прядочка тут. І казочки. Це щоб овечу шерсть чесати. Це сама Наталка. Чекає мене в гості. Другий перекус коло лимана. Гляньте, яке гарне тут.
Подивися, Андрійко, ось там які щурики. Візьми.
Беру крісло. Вибачайте, я ненадовго від вас.
Зараз трішки.
Там кажуть, на одному острові.
Нічого собі. Це дійсно як щур, це вомбат.
Подивись, такі лапки має.
Ого. А то вомбат? Ні, це не вомбат.
Я не знаю, що це є.
Курка, ляля.
Але вони великі, треба бач нога.
Смітнички.
Нога. То він, а то малий мені зуби показує, що добре кабачки. То мій малий.
Ого, це де які пляжі. Ото туди
Так, люди тут обмазуються грязю, потім ідуть в душик і їдять.
Грязями з лиманами можна обмазуватись і купатись у водах лиману безкоштовно. Це моя любов.